Вітаю, шановне панянство! Сьогодні, як завжди, говоримо про книги. Щоправда, сьогодні книгою-натхненницею стала не стільки книга, скільки альбом. Тому прошу наливати собі каву, чай, взяти смаколиків і погнали. Сьогодні буде про красиве. Як завжди, на початку нагадаю вам про необхідність підтримки Зе Ес У та волонтерів. Впевнена, що на третій рік повномасштабки всі вже знають, кому вони донатять. Отже, Національний художній музей України. Його історія, як розповідає нам ця книга, розпочалась у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році з ідеї. Тоді група київських вчених, поціновувачів мистецтва, задумались над тим, чому це в такому місті, як Київ, немає свого музею. Подали ідею, але міська влада відповіла «нєт надобності». Справу відклали, але не забули. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому ідея музею вже була спущена від влади. Чудовий прям хід конем. Було виділено земельну ділянку між вулицями Грушевського та Музейним провулком. Назви подаю сучасні. Проведено конкурс, основними задачами якого було побудувати будівлю музею швидко та не дорожче двохсот тисяч. Переможцем став Москвин Бойцов, але туди-сюди проєкт передали Володимиру Ніколаєву, але він, який раніше голосував проти проєкту Бойцова, відійшов від того самого проєкту і його знов передали. Кому б ви думали? Пану Городецькому. За браком коштів музей не добудували, але був завершений фасад, тому вирішили, що
И так сойдет.
І в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році була відкрита перша виставка, приурочена до одинадцятого археологічного з'їзду. Будинок з левами, навіть не добудований, одразу став окрасою міста, в той час як пан Ханенко продовжував збирати кошти на завершення будівництва. Ну, хто б сумнівався, що хоч якась художня справа в Києві станеться без Ханенка. Офіційно музей було відкрито у тисяча дев'ятсот четвертому році. Ми знаємо ен ха ем у саме як художній музей, але перший відділ, який в ньому був сформований, був археологічним. І, власне, від цього перша назва музею – Київський художньо-промисловий і науковий. Художня ж колекція складалася повільно, тому на початках музей здавав свої площі в оренду і мав лише двох наукових співробітників – директора Миколу Біляшівського та добре знаного всім Вікентія Хвойку, того самого, що відкрив нам Трипілля. У тисяча дев'ятсот десятому долучився Данило Щербаківський. На зарплату їм скидалися всім товариством, а пан директор взагалі мешкав у підвальній кімнаті. За часів У Ен Ер цікавість до музею підвищилась, і в планах було передати музею також і Маріїнський палац. Там Біляшівський планував облаштувати картинну галерею. Не встигли. Прийшли совєти, зробили музей державним, почали вивозити золоті і срібні прикраси для продажу за кордон. Грошей співробітникам не платили. Незмінний Біляшівський ходив до Дніпра розвантажувати та рубати дрова. Натомість совки дозволили поповнювати фонд музею з державного фонду. В музеї з'являється пан Федір Ернст, науковець, про якого я вже колись розповідала у відео про сад богів.
Ернст казав, що збирання саме українських творів є дуже цінним, не дивлячись на те, що в ті роки це було небезпечно. Так, в двадцять третьому з посади директора усунули Біляшівського, і її обійняв чекіст Вінницький. Звичайно, жодним місцем не причетний до мистецтва. Він почав свою діяльність з того, що все зайве треба усунути, а особливо ревне ставлення співробітників до експонатів, бо це є буржуазний націоналізм. Біляшівський помер в двадцять шостому, а в двадцять сьомому плітки, скандали та інтриги довели Щербаківського до самогубства. Принаймні, так сказано в цій книзі. А от Вікіпедія каже, що це було вбивство спецслужбами. Сама цього не досліджувала, якщо ви знаєте, поділіться, будь ласка, в коментарях. Поговоримо трохи про його діяльність, адже саме з його приходом в музей підхід до збирання художніх творів став систематичним. Щербаківський об'їздив Київщину, Волинь, Поділля, Чернігівщину, Слобожанщину, збираючи художні твори, передусім ікони. На жаль, західні землі були недоступні, але з початком Першої світової війни пан Данило мобілізувався до армії і потрапив до Галичини, де провів одну із найвдаліших експедицій, з якої відправив до музею твори галицького іконопису п'ятнадцятого-вісімнадцятого сторіч. А що ж Біляшівський? З тисяча дев'ятсот сімнадцятого та на початку двадцятих він активно зайнявся пошуком нових експонатів, рятуючи їх з церков та полишених садиб. Отут ви можете сказати, що це ж крадіжка, але є в мене історія, коли чи то німці, чи то червоні, увійшовши в село, викинули з церкви ікону, витирали об неї ноги, використовували як мішень і кинули в бруд. Хтось з селян пізніше її знайшов і сховав. І пролежала вона десь в сховку дуже-дуже довго. Таким чином її було врятовано. Колись я розповім вам цю історію у всій красі, а поки повернімось до Біляшівського і його намагань попередити момент, коли об роботи хтось витиратиме ноги. Ось вам ще один приклад, про який йдеться вже безпосередньо в цій книзі. Цитую. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року до колекції потрапив дуже пошкоджений великого розміру портрет. В одній з інвентарних книжок зберігся запис. Принесена М Ф Біляшівським з Інститутської тридцять чотири, де з картини годували коней вівсем, дірку проїдено кіньми. Уявіть собі реставратора, якому треба відновити картину після коней. А в ен ха ем у і не на таке здатні. В музеї дуже давно існує майстерня, що обслуговувала не тільки цей музей, а ще й той, що зараз нам відомо як Київська картинна галерея. Так що картину після коней відновили і дослідили. Виявили, що це портрет мецената Тарновського, а автор її Андрій Горонович. В тридцятих рятувати мистецькі твори стало ще важче, закривались церкви і монастирі, а антирелігійна пропаганда знищувала дуже багато релігійних речей. Та й не тільки релігійних, і не тільки речей.
В тридцятих був створений такий собі спецфонд, в який потрапляли роботи майстрів, на яких висів ярлик «формаліст», «націоналіст», «ворог» або просто «арешт». До початку Другої світової у фонді налічувалось дві тисячі таких робіт. Після війни їх лишилось не більше трьохсот. Всі інші, ймовірно, знищені. У п'ятдесяті цей так званий спецфонд відновив свою діяльність, і щоб хоч якось порятувати роботи, співробітники музею записували їх як роботи п'ятої категорії, найменш важливі. Але це дозволяло сховати їх від пильного ока державної машини. Таким чином були врятовані роботи Богомазова, Пальмова, Естер, Бойчука, Седляра, Павленка, Меллера, Лисицького та багатьох інших. Багато з цих робіт пробули схованими аж до шістдесятих років, деякі ще довше. Але повернімося знову у двадцяті-тридцяті, де в музеї вже нові люди на посадах і новий виток вандалізму. У двадцять восьмому тридцять четвертому зібрані і описані Щербаківським ювелірні вироби були вивезені в Москву на переплавку. У тридцять восьмому до Москви на виставку, присвячену сімсот п'ятдесятиріччю слову о полку Ігоревім, були вивезені мозаїки зі зруйнованого Михайлівського Золотоверхого собору. Так вони і не повернулись. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року музей відсвяткував тридцятиріччя. Виступаючи з цієї нагоди, вже відомий вам Федір Ернст зазначив, що музей став першим музеєм у колишній імперії, відкритий для широкого глядача. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році музей фактично розділили. Історичні артефакти перевели на територію Лаври, де з двадцять шостого по тридцять третій проіснувало всеукраїнське музейне містечко. Недовго проіснувало, як бачите, з тридцять третього то вже був антирелігійний музей, а все релігійне знищувалось. І ось туди, в тридцять четвертому, передали частину експонатів з нашого сьогоднішнього головного героя, а в самому музеї з левами лишилась майже сама художка. Під час окупації Києва німцями музей продовжив свою роботу. До війни значна частина експонатів була вивезена на зберігання в Уфу, а коли почались бомбардування Києва совєтами, німці зібрали те, що лишилось, і вивезли в Кьонігсберг, де, як вважається, все загинуло в пожежі. А може, як показує історія з коханцями, зовсім не загинуло, а залишилось в приватних колекціях. Цю історію я вам теж обов'язково розповім, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Після війни була проведена інвентаризація, яка показала, що в музеї лишилось дванадцять тисяч експонатів. Достатньо, скажете ви? А що, як я вам скажу, що на п'ятнадцяте грудня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, на тридцяту річницю заснування, музей налічував сто десять тисяч експонатів.
Зараз на головній сторінці музею повідомляють про сорок тисяч експонатів, бо ж музей не стояв на місці. В тому ж сорок п'ятому повернулись експонати з Уфи, в шістдесятих таки добудували музей, так, як він був задуманий архітекторами. В сімдесятих стався туристичний бум. В Київ приїжджали виставки з експонатами з гробниці Тутанхамона та середньовічні гобелени. В шістдесятих-сімдесятих почалась поступова реабілітація іконописних творів. В ці роки музей знов став збагачуватися середньовічними творами, які насправді найбільше привернули мою увагу. Саме в цей час фонд музею поповнився іконами вісімнадцятого сторіччя великомучениці Анастасія та Іуліанія, Катерина і Варвара та багато інших. Як ви знаєте, на межі п'ятнадцятого-шістнадцятого, а особливо у другій половині шістнадцятого століття, релігійне мистецтво перестає бути суто канонічним і набуває фольклорних рис. Придивіться до того, як багато і ошатно вбрані великомучениці. Взагалі, я дуже люблю розглядати ікони в музеях України, тому що люблю роботу з деревом, а багато наших ікон написані саме на дереві, і тло часто різьблене або використано ритування чи гравірування. І як пише Дар'я Янковська, за тим, який декор використовувався, можна визначити період і місцевість, де твір було виготовлено. Загалом, золочене тло ікон із своєрідним комплексом орнаментів стало характерною ознакою українського іконопису кінця п'ятнадцятого аж до вісімнадцятого сторіччя. А пов'язано це безпосередньо з візантійським вченням про божественне світло, відповідником і символом якого стало саме золото. Ба більше, до сімнадцятого сторіччя іконописці не використовували слово «тло», замість нього було світло, тож образи створювалися на світлі. Одна з причин, чому такий фон так широко використовувався, це створення додаткового емоційного впливу на глядача при мерехтливому освітленні храму. Ну і плюс ще й недоліки приховувало. Також ікона мала вписуватися, наприклад, в іконостас, а які різьблені в нас іконостаси, ви точно знаєте. Окрім стародавніх робіт, музей працює також із сучасним мистецтвом. Причому ця тенденція не нова. Вже в тисяча дев'ятсот четвертому році пройшла виставка, на якій поряд з творами Шевченка експонувалися роботи Самокиша та Ге. Як ви пам'ятаєте, роботи Максимовича теж доволі швидко потрапили до колекції. Але в книзі відправною точкою збору сучасного мистецтва називають саме тисяча дев'ятсот четвертий рік, коли Терещенки подарували музею дев'ять акварелей Врубеля. Одна з моїх улюблених робіт сучасного мистецтва – це «Килим обіцянок» Романа Мініна, робота дві тисячі п'ятнадцятого року. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року повна назва музею – Національний художній музей України.
І, як то кажуть англійці, last but not least тема, яку б я б хотіла підняти завдяки цій книзі, це приналежність українських митців. На початку повномасштабного вторгнення пішов великий двіж з приводу того, кому ж належать Куїнджі, бо ер еф за всі ті часи дуже поширювала ідею про те, що всі митці належать їм. І дуже багато українських митців, етнічних або тих, хто працював і жив тут в Україні, всі росіянські. І до сих пір люди задаються питанням, так хто ж був наш? Забігаючи трохи наперед, скажу, що Метрополітен музей все ж тепер підписує Куїнджі як українець, народився в Російській імперії. Взагалі-то за походженням він був греком, словом, складно все начебто. Давайте хоча б визначимось, чи наш Гоголь. Мені сподобалось, як на це питання відповів пан Стасіневич. Якщо коротко,
Гоголь наш, і поїхали далі.
тема більш розкрита на каналі «Громадський зміст», є в описі, дуже рекомендую. В книзі ж, про яку йде мова, а може ви вже призабули, але це відео все ще про книгу, а от сама книга про музей, а музей то художній. Так от, в цій книзі наведено те, як ще на початку двадцятого сторіччя дослідники мистецтва вивели собі, що є українське малярство. Перше. Українські митці всіх національностей, що мешкали на території України, так що Куїнджі наш. Друге. Творчість українських митців, які з тих чи інших причин мешкали за межами України. Третє. Творчість чужих майстрів в Україні. Четверте. Окремі художні твори, сюжети яких пов'язані з Україною. Наприклад, роботи портретиста Тропініна. Він сам писав про свою роботу наступне. «Я мало вчився в академії, проте навчався в Малоросії. Я там без перепочинку писав з усього і усіх, і ці мої роботи, здається, найкращі з усіх, які я досі написав». Тропінін провів в Україні дванадцять років, а от Капітон Павлов, який народився у Ревелі, сучасному Талліні, навчався в Пітері і після навчання переїхав в Україну, викладав в Ніжині. Одним з його учнів був Гоголь, а ще брати Гребінки. Так пан Павлов і залишився в Україні на все життя. Отака от панство історія музею, який з міського перетворився на національний. І все це лише текстова частина. Вона написана як українською, так і англійською мовами. А далі сотні й сотні ілюстрацій художніх творів, та й не тільки художніх. Представлена також і пластика. Тому, якщо ви хочете познайомитись самі або познайомити з українськими скарбами своїх друзів за кордоном, ця книга – чудовий варіант. А якщо хтось не хоче знайомитись з українськими скарбами і хоче продовжувати думати, що українська культура маленька, то знайте, вага книги три з половиною кілограми. Іноді знання з нічев'я падають просто на голову. Але моїм підписникам таке точно не загрожує, тож бережіть себе. Почуємось.